Ну і що ти його держиш, той смаколик? Так, іди мені в кухню і там їж, прийшла сюди. Чого ти сюди прийшла? Я зараз в тебе заберу його. Заберу. Мабуть, я трішки <laughs> пересушила його. Це телятина зварена і висушена. Бо моя онучка купує їй такі смаколики. Вони дорого коштують. А ми все рівно її годуємо телятиною. Я це спробувала, і в другий день вона смакує, дивіться. Красуня. Смачно, Фенді? Фендюш, дай мені, дай. Фенді, дай мені, дай, дай, дай. <laughs> Та подавишся, о дурочка. Я пошуткувала.